Да, 4 травня. Завтра, друзі, Пасха, праздник. Це таке. Така містинка, ну да, це вже відкрите водосховище. Ну так. Не знаю, буде тут клювання чи не буде, тому що, ну, я якби ще, я думаю, може, трошки ранувато, ну, навіть якщо нічого і не спіймаю, то краще, чим сидіть вдома. А їхати там, де клює, ну, там дуже багато риболовів, мені таке не подобається, така риболовля. Плюс, друзі, дуже сильний сьогодні вітер. Це тут, що може чутно вам, як дерева шумлять. Це тут, що вибрав таку місцинку, що за этот самий трошки сховався від вітру. А так на відкритій місцевості дуже здоровий вітер. І обіцяють, що ну, після обід, під вечір буде ще сильніший. Так, друзі, по прикормочці інтеркриль, ну це лящ шоколад поки не буду сюди додавати, там в мене все те саме, тільки карась часник, там добавлений горох, трикабейц. Є ще в мене отакий, этот, що це тут у нас? Мікс пшоно мед. Добавлю трошки цього. Там горох. Тоже такий трикабейц був у нас. У мене там за этот самий. А тут зараз часник. Этот, і якась така, забув, як називається правильно. Та я там гачки ще собі купив. Ось що. Ну, я такими, мені пінхук подобається, допустим, 10 номер купив ще. Будемо пробувати. Хай поки тут все лежить, поки тільки этот самий розлажусь. Довго, звісно, це все займає. Як довго на риболовлі не був, вже позабував де що, куди, поки замішав. Так, хробак і этот, опариш. Ну да, я вже, по-моєму, говорив, що мотиля я не знайшов в городі. Це брав шоколад, думаю, ну, може, до бровки достану. Ну, попробуємо, друзі.
Так, друзі, місце гарне, ну клювань немає. Вже все, що було, перепробував. Дальше, ближче, під камиші. Максимально, скільки міг закинуть до глибини, якби не докидаю. Отміль. Так що зараз буду, мабуть, переїжджати в друге місце. Подивимося. Да, от вітра вроді заховався, місце гарне, все красиво. Ну, клювання жодного. Ну, вірніше, було то одне клювання і на цьому все. Так що така от риболовля. Зараз збираюся і буду. Так, друзі, переїхав на нове місце. І тут хоч клювання, хоч щось плотва, я так розумію. Якась мелоч дибає. Там три опариша стоїть. Гачок 12 чи 14 номер Гамакацу. Чи цей, кажу, Гамакацу Овнер. Фінхук. Поводочок 0,14 стоїть. Неудобно, звісно, ну трошки, ну там, де хотів сісти, там зайнято, люди рибалять. Тут берег трошки обрив, ну, то таке. Там можна спуститися і... <coughs> Це я буквально хвилин 10 як закинув вудлище, зараз стою друге, збираю після переїзду все. Вітер, звісно, тут нема де сховатися від вітра, ну, хоч клювання було якесь, а там, ну, таке собі.
То воно, блядь. Жаби на ніч глядя розквакалися. Нирки ці задовбали. Під цю ниряють. Під нитку. По нитки. Вроді клювання гарне, ну. Все ставлю пуфіки, то на пуфік вроді краще починає клювати плотва. Ну, мілка. Ну, перед цим, правда, таку гарненьку, більше ладошки витягнув плотвину. Тут, скоріш за все, вже пуфіка немає. Остався один опариш. Вже клювання було. Тут і комарів, друзі, поменше, ніж на тому місці, де я був перший раз. Ну, де зразу сьогодні поїхав на те місце. Треба витягувати, перезакидати, тому що пуфіка там уже немає. Бачите, виходить, вона ближче до берега зараз стоїть. Так, друзі, всім добрий ранок. За ніч, Христос воскрес. Пасха сьогодні у нас. За ніч жодної покльовочки не було. До 10, да, десь около 10 години вечора. То останнє клюваннячко було і все. Я вже далі не став сидіти. Холодина, звісно, піпець просто була. Ліг спати. Так ото як поставив, усе так і стоїть. То платвичка була. Зараз, звісно, погодка сьогодні по сравнению з тим, що вчора було, це просто огонь. Сонечко тепленько. Ну, тепленько, тому що вітру нема.
Так, ну як вам батон? Як вам батончик? Пойдет такий, да? Оце плотвинка. Скільки, друзі, хто думає, заважить така плотвина? А? Я думаю, більше, ніж пів кіла. Однозначно. А це вона. Тьотя. Плотвичка. Сейчас подивимося. Кантер вроді десь був. Сейчас зважимо. Ради інтереса. А це вона, о. Друзі, збираюся. Йошкін кот, що там робиться? Такий, друзі, уловчик за сьогодні. Ну, верніше, за сутки все. Гарнюнькі такі дві таранушки. О, пів кіла приблизно.
Така рибалочка, друзі. Я думаю, за те, що похолодало, дуже холодно. Зранку, як я проснувся, це щось около 5, начала шостого, показувало плюс 2. Це 5 травня в нас сьогодні. Така погода, перепад температури. Може, із-за цього так і клює. Так, добре, друзі, все, збираюсь потихеньку.